Прошу включити мікрофон народному депутату Ляшкові.
Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене питання до Прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка. От зараз ви подаєте результати женевських перемовин і заяву за результатами перемовин як перемогу України. На мою особисту думку, це навпаки не перемога, а поразка України і свідчення того, що західні демократії здали українську державу і залишили один на один із Росією. Звідки такий висновок? Перше. У Женевській заяві немає жодного слова засудження військової агресії Росії і анексії Криму. У Женевській заяві, дайте мені на прем'єра подивитися, у Женевській заяві жодного слова згадки про Крим. Немає вимоги вивести з території України російські війська з Криму і диверсантів із півдня і сходу України. Заява навіть декларативно не гарантує цілісність України і повернення Криму. Крім того, заявою передбачено амністія сепаратистам, можливість їм обиратися до органів влади і, як наслідок, вони далі робитимуть свою чорну справу.
Дякую.